Вправа двісті вісім. Аліса помітила, що капелюшник за сніданком випив тридцять сім чашечок чаю, а за обідом на дванадцять чашечок більше. Скільки чашечок чаю випив капелюшник за обідом і сніданком разом? Ну що ж, в принципі, не важка задача, але щоб її було простіше розв'язувати, і в даному випадку це досить просто зробити, давайте коротко запишемо умову цієї задачі. Отже, давайте запишемо так. За сніданком, за сніданком, за сніданком, напишемо тире. Так, у нас капелюшник випив тридцять сім чашечок, я напишу коротко, тридцять сім чашечок випив. Так, а за обідом, за обідом пишемо на дванадцять, на дванадцять чашечок більше, більше, ніж, власне, за сніданком. Показуємо. Нас запитують, скільки разом. Ну, давайте ось таким чином покажемо, скільки разом. Записуємо розв'язання. Так. Ну, як можна міркувати? Спочатку дізнаємося, скільки за обідом. То перша дія у нас тоді буде, пишемо один. Якщо за обідом на дванадцять чашечок більше, а за сніданком було тридцять сім, то тридцять сім плюс дванадцять це і буде то, скільки випив капелюшник за обідом. Це дорівнює. Ну, тридцять сім плюс дванадцять це можна усно сорок дев'ять. Пишемо. Так, в дужках пишемо чого? Чашечок. Пишемо за обідом. Так, є. Ну що ж, а тепер в загальному, якщо у нас за сніданком тридцять сім, за обідом сорок дев'ять, то друга дія тоді тридцять сім плюс сорок дев'ять. Можна усно, можна стовпчик. Це дорівнює. Давайте стовпчик. тридцять сім плюс сорок дев'ять. сім плюс дев'ять – це шістнадцять, шість пишемо одиничку в старший розряд, три плюс чотири – це сім, плюс одиничка – це вісім. Отже, вийде вісімдесят шість. У дужках пишемо чого? Чашечок. Пишемо всього. Або разом.
Так, ну а тепер пишемо відповідь. Відповідь. Отже, скільки чашечок чаю випив капелюшник? Пишемо вісімдесят шість чашечок. Ну що ж, ось така задача проста. На цьому вправу завершено.